Війська США і НАТО часто використовують на початковому етапі операції тактику бліцкригу, яка спрацьовує через технічну перевагу над супротивником. Проте, якщо ворог після перших ударів не складає зброю, а переходить до партизанської війни, рейдових атак, то технічна перевага НАТО зводиться практично на нівець, як в Афганістані. Російсько-українська війна показала, що зараз дрони стали однією з найвагоміших ударних складових. Альянс, в свою чергу, має обмежений чи тільки теоретичний досвід масового використання безпілотників як ведучої ударної складової. Ще один аспект – захист від цих самих безпілотників. Напрацьованого досвіду застосування, наприклад, станцій радіоелектронної боротьби, РЕБ у військ НАТО немає. Для своїх операцій армії НАТО не проводили масштабну мобілізацію у своїх країнах. США, Великобританія і Франція залучали резервістів, тобто людей, які пройшли контрактну службу і приписані до певних частин. Мобілізації цивільних, як в Україні, не було, тож і тут країнам НАТО бракує досвіду. Ще одна особливість широких операцій країн НАТО – локомотивом місій та головною ударною складовою були війська США. Під час вторгнення в Ірак у першій активній фазі війни американці складали до 98% усіх задіяних сил. Це і особовий склад, і техніка, літаки, флот, бронетехніка, ракетна складова. Тож армії європейських країн Альянсу мають обмежений досвід у проведенні самостійних масштабних операцій і мобілізації військових ресурсів, людей, техніки, промисловості.